Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про циркон, така піджива для орхідей. Це вже циркон на фаленопсисах. Його розводять одну ампулку, тут всередині одна ампулка 1 мл на 10 літрів води. І як поливають, так і оприскують орхідеї. Мені цей препарат подобається тим, що він дає гарний приріст коріння і листової маси, і дає такий от, ну, як антистрес він діє як антистрес для орхідеї. От. Це моя така маленька частина реанімашок. Цю купувала десь здалеку, вона до мене приїхала за мінімальні там копійки. От. Це моєї сестри орхідейка, вона мені її віддала, щоб я її наростила трошки і коріння, і листя. Ну, таке. Це з Ашана теж оцінки. Я дуже люблю рятувати орхідеї. Я не можу пройти вповз оцінок, які там обліплений і кліщами, і тріпсами, і тихий ужас. Но мені дуже подобається їх рятувати, і я щаслива, коли вони дають гарні результати. Так от посадила, сьогодні також її. Тобто я вже обробила орхідеї сьогодні. Я їх пролила спочатку водою, замочила корінчики, потім злила воду і залила їх цирконом. Це орхідейка Чармір. Дуже їй важко було, я її купувала зимою, відквітла, потім я її пересадила в іншу кору. Їй не сподобалось. Ну от, наращуємо, стараємося. Так, ну, це також літом купувала орхідею, королівська така, трошки зеленкою. Пересадила просто сьогодні, тому також її полила. Надіюсь, що все буде класно. І вона мені буде знов цвісти і радувати. Ось, це моя мамка, як я її називаю. Бачили в предыдущому відео, що я випадково відламали, тут була ще дитинчатко, ще одне, вона випустила з бруньки, але її відірвали. Але може і на краще, тому що така дуже орхідея в мене цікава, вона 2 роки, то їй не подобався горщик, то їй субстрат. Ну, коротше, вічно вона то гнила, то сохла, то ще що-то з нею. Кішка її збила з вікна, вона впала, відбила точку росту, потім в неї всі листочки <laughs> По черзі повідпадали, повідсихали. Вона оце витягнула мені два дитинча і хотіла ще третє, але третє відламали, та й може й добре, тому що почала ростити корінці. І цей корінь, от, ну, чесно, не буду брехати, за 2 дні виріс. Виріс за 2 дні корінь. От. Буду щаслива, якщо діти дадуть гарні результати по корінню, тому що не знаю, як буде себе почувати сама рослина. Бачите, одна кочеришка осталась від неї. От. Цирконом давно вже користуюсь, рекомендую всім початківцям мати такий препарат вдома, тому як тільки він діє як антистрес, допомагає рослині адаптуватися. От, думаю, що на цьому я відео закінчується. Таке цікаве, що, бачите, доверху ростуть. Ну, вони там теж ростуть, але доверху <laughs> якось так цікаво, але вона під зволожувачем стоїть, може з цього вона доверху так корінці свої пускає. Ну, добре, всім гарного вечора. Підписуйтесь, пишіть коменти, а побачимо надії циркона через якийсь час. Я обов'язково зніму ці самі орхідеї і покажу, що з ними сталося. Гарного всім вечора. Пока.